Як управляти групами електронними. До прикладу, ми збираємо колег, можливо, для навчання, можливо, для обговорення якогось бізнес-проекту в Zoom-конференції. Можливо, це міт-зустріч, нема різниці. Коротше кажучи, коли в нас дві-три людини, а навіть і декілька десятків, та навіть і сто людей, то нам необхідно берегти ритм зустрічі. Що я маю на увазі? А те, що у випадку, коли ви помічаєте, бачите, що хтось там десь трішки вже задрімав, а можливо вимикає відео і переходить в режим чорного екрану, то, можливо, якщо це вже таке масове явище, краще зупинитися і озвучити групі, спільноті щось на кшталт наступного. Бачу, що всі трішки вже притомилися, одначе нам ще залишилось одне там чи два питання розібрати, і ми на сьогодні завершимо. Навіть якщо група не буде вам вербально заявляти, що дійсно вони там втомилися, вони все ж таки зроблять зворотній зв'язок, і це дасть їм можливість усвідомити, що ви така ж сама людина, як і вони. Ви поділяєте їхні такі от тілесні стани. І до чого я веду? Що буквально за якусь там годину зустрічі навіть з невідомими людьми в такій от електронній Zoom-конференції ви надасте собі декілька балів в соціальному вашому сприйнятті. Коротше кажучи, ви навіть за годину вже будете сприйматися як людина, яка має більший соціальний капітал, ніж на початку. Ви будете мати більший соціальний капітал, ніж та людина, яка просто комунікує. Тому навичка берегти робочий ритм – це одна із невід'ємних навичок. І не лише в електронному форматі, а і в офлайн форматі.
Free audio post-production by Auphonic dot com.